На шістнадцятій годині.
У нас нема кворуму зараз. Зараз нема кворуму.
Ну, але протокол я маю право подивитися.
Подивитися на засіданні комісії.
Не обов'язково на засіданні я маю право подивитися протокол комісії.
Коли прийде. Ні. А я кажу, що будемо, зус- зберемося всі, і всій комісії я покажу протокол.
Ні, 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 ми цю заяву не можемо прийняти. Ми цю заяву не можемо прийняти.
А ну яка заява, дайте прочитати.
Вона оформлена неналежним чином. Почитайте в законі, як має бути оформлена заява. Це взагалі анонімка.
Яка то анонімка є? Ну скажіть, ну яка є анонімка?
Ні, це заява.
Є підписи, є заява. Ну як може бути анонімка?
Секунду.
Ну я приніс власноруч заяву, ви говорите анонімка. Скільки голосів бракує, скільки пропало?
Бракує. На даний час є семеро чоловік, які голосували, але їхніх голосів не зараховано.
Ну.
Зрозуміло.
О, ви не зважаєте на людське волевиявлення, так
Зрозуміло.
Ні, ні, е, давайте.
виходить? Ну та ви що ви не зважаєте? З моєї сім'ї четверо людей проголосувало.
Ми вам віримо, ми, ми вам віримо, не споримо, але доказ.
А нема, а там є нуль, ні одного нема. Ну що є? Ну ні, ні. А де є доказ, де є доказ?
Маєте такий доказ, що той бю...
Я просто свідомо знаю, що я проголосував, а мого голосу нема.
М. Болех, Белех, Болех.
Як я маю доказати?
Тут є форми скарг і заяв, будь ласка.
Я, вас, я вам ще раз поясню.
Дивіться, якщо вона в чомусь неправильна, це вирішують всі члени комісії, а не хтось одноособово.
Щас, щас, секундочку, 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 секундочку. Нет, нет.
Ви відмовили?
Наталя, покажіть, де, де написано, що та заява
Дайте мені.
Так, чекайте, не перешкоджайте ж-
правильна.
Собі ходіть де хочете.
журналістській діяльності.
Тихо, тихо. Приймаємо цю заяву. Відхилимо на тих підставах, що я кажу. Приймаємо цю заяву,
Давайте заяву.
Давайте.
реєструємо.
Давайте заяву.
Давайте.
Тихо! Дайте мені слово сказати, ёшкин кот.
Дякуємо, до побачення. Покажіть, де написано, що ви маєте заглядати всі папері.
Та нащо, нащо?
Я це бачу.
Ви покажіть, де ми...
Ми вас не приглашали.
хто мені це забороняє.
Так, згідно закону про...
Я маю право бути тут.
Ви не маєте права.
Маю.
Я говорю, ми зараз проголосуємо і підете геть.
Я маю право тут перебувати. Як я вам перешкоджаю?
Давайте проголосуємо і хай йде.
Морально.
Виключи, я говорю.
Ви член комісії?
Так.
Він закони знає?
Я піду геть.
Знає.
Давай, давай закривай свою камеру.
Ніжичанська ще не здала точно і користуючись тим, що люди пішли на площу, ми підемо хоч переспимо, нам
На, забери його, бо я викинув вікно. Забери його.
Порушуєте закон.
Я сказав, забери.
До трьох років
Я сказав, забери.
значить, на
позбавлення волі.
Забери віце.
той час, на той час Махоти е, е, Наталія Зиновна не була
Забери, бо викину.
Для чого ви
присутня.
Чесне слово викину.
це робите?
Постав.
І ми Ні, ні, поставте.
Поставте на той стіл, там буде.
Ви не хочете видалити цього члена?
Не хотіли
Не хочемо видалити.
Це мій технічний засіб, я можу право,
А чому він порушує закон?
Поставте на той стіл.
мені тут треба.
Виклю, виключи ту музику. Кому я сказав? Чув чи ні?
Олександр Сергійович, оце ніби його там і нема. Ну вам не все рівно.
Виключи, кажу, поверни.
Я знаю, я маю відео.
Значить, на той момент її просто не було.
Поверни, я сказав.
І засідання комісії.
Бо я встану зараз, буде скандал. Поверни оту.
Олександр Сергійович, Олександр Сергійович, Олександр Сергійович.
Кому я сказав?
Тихенько, ну не треба.
Заспокойтеся.
Я з п'ятдесят четвертого року ходжу по всіх виборчих дільницях і, і отакого хамства не видів.
Спеціально вас провокує, а ви
Поверни, я сказав.
Олександр Сергійович, я вас
Дай, я сказав. Поверни, по-хорошому. Не провокуй мене.
Значить, на той
Поверни, я сказав. Що, глухий чи ні?
на час Олександр Сергійович,
Олександр Сергійович, тихенько, тихенько.
На час відсутності Смако протокол Мирослава Дмитрівна, яка секретарем є, а ми якраз виходимо.
Ну ти диви, який хам.
А вона каже, так, ви спеціально.
Я мушу так робити. У мене така
Не мусиш ти. Забери його.
У мене така робота, ну що це за?
То не робота, тебе ніхто сюди не кликав.
Ну, я вже ставлю як можна далі.
Чув чи ні?
Сідайте біля мене, вас не буду бачити.
Я розумію, я теж маю працювати так, як я маю працювати. Ну що?
тринадцять. Я казала, що ще їде. Їде з долини, їде. Вже є чотирнадцять. Боже, ми нічого не вміємо порахувати, то страшне. Так, шановні, щойно прозвучала репліка, що ми не вміємо порахувати чотирнадцять чоловік.
Давайте приймайте рішення і все.
Нам заважають працювати. Я так не можу в такій обстановці працювати. Якщо ми дуже сильно грубо порушили закон, це не страшно. Прошу голосувати за те. Привіт, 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 привіт.
А, а дозвольте
Галиночко, добрий день.
Дозвольте сказати.
Ні,
Я не нервуюся, я спокійна. Я дуже спокійна.
став на голосування питання.
Зобов'язана.
Заважаю.
Так, прошу голосувати, члени комісії. Хто за те, щоб зобов'язати пана Жолоба Юрія Ігоровича покинути наше засідання?
Яким чином, скажіть?
Ми пояснили їй.
Все, більше нічого не говоримо, ми не робимо, поки він не йде. Мовчимо.
Ви просто не хочете розглядати факти конкретні.
Брехню слухати твою.
Конкретні факти ви не хочете розглядати. Ви знаєте, що ви не праві, що ви фальсифікували вибори і не хочете слухати
Ну ще ще поговоріть, ще поговоріть трошки, поговоріть. Поговоріть ще трошки. Будь ласка.
Це вже моральна шкода, до речі. Це вже моральна шкода.
Ми будемо теж подавати скаргу.
Я би ще, я ще, ще би хотів навіть цей з тою гітарою йде. Далі сюди повернув. Далі повернув, кажу.
Цей нам, тихо, тихо, цей нам не заважає.
Поверни. Поверни.
Говорить по телефону під час засідання і вважає, що це нормально. Ну я, я, я просто в жахі від цього, від цього виховання, від цього виховання.
Ну її вивезти тоді. То її попросити.
Можете мене теж
Це теж, це теж можливо, наше, ми правомочні таке зробити, шановні члени комісії.
Веде, веде тр- пряму трансляцію з засідання. Ну це жах. А обещать жениться не значит жениться.
Станьте там у коридорі. В коридорі, будь ласка, там у Не закривайте.
Ну не закривайте двері, не закривайте двері.
Ви зробили особисті розборки.
Але ти там чуєш, ладно.
Ходіть приймати документи від
Цього хлопця запитайте.